Катя прокинулась на лавці в парку, все ще не вірячи в те, що сталося. Сонце вже зникло за горизонтом, і в повітрі відчувався легкий холод. Вона сіла, розтираючи замерзлі руки, і озирнулася навколо, навколо було порожньо. Всі звуки міста здавалися далекими, немов їй сниться. Та все ж її серце билося швидше, ніж будь-коли. Щось не давало їй заспокоїтися, вона витягла телефон, знову набрала номер, що дзвонив їй того дня. Номер був усе так само недійсним. Вона стиснула губи і вирішила не витрачати часу на очікування відповіді. Та саме в цей момент її телефон знову зазвонив, на екрані з'явився той самий незнайомий номер. Вона не зволікала і одразу відповіла, тримаючи телефон так, наче це було питання життя і смерті. «Алло». Її голос звучав хрипло, як у людини, що давно не говорила. «Ти не втікаєш від неї». Це був той самий хриплий голос, що просив її обернутися. Вона слідує за тобою. Катя не могла сказати нічого. Її серце завмерло. Вона перевела подих, але дихання знову стало поверховим, наче за її спиною хтось стояв, готовий вдарити. З її грудей вирвався тихий, ледь стримуваний крик. Але телефонний дзвінок обірвався так само раптово, як і почався. Вона все ще сиділа на лавці, як заворожена, коли знову почувся незнайомий звук. Здавалося, що це був крок. Катя обернулась – нічого. Знову порожньо. Вона закрила очі і глибоко вдихнула, щось стрімко наближалося, і вже на межі чуття вона розуміла, хтось все ж йшов за нею. Її душу охоплював моторошний страх, вона піднялася з лавки і різко почала йти, але кожен її крок здавався важким, немов вона йшла по якомусь іншому світу, і ось, коли вона намагалася вибратися з парку, йшов дощ. Він розпочався так раптово, ніби небо знало, що їй потрібно більше страху.
Всі вуличні ліхтарі мертвотно миготіли, і кожна крапля здавалась відлунням чогось неіснуючого, чого не повинно було бути. Катя втекла додому. Вона кидала погляди через плечо, боячись, що вже не залишиться жодного куточка, де її не знайде та інша. Катя в квартирі, де все було так знайоме і водночас настільки чужим, її мучила думка, що з кожним кроком вона стає все ближчою до чогось невідомого. Щось вже чекало її тут. І чим більше вона намагалася це ігнорувати, тим більше це ставало частиною її світу. Всі дзеркала в квартирі були відкриті. Вони стояли, як мовчазні свідки її боротьби з власним страхом. Однак сьогодні Катя була готова до цього. Вона розуміла, що не може просто втекти, вона обережно наблизилася до великого дзеркала в коридорі. Її відображення дивилося на неї. Але не тільки воно. Далеко за її плечем, у глибині відображення, стояла інша фігура, тінь, що поступово ставала чіткішою. Катя ступила назад. Тінь слідувала за нею. «Ти не повинна була приходити сюди», прошепотіло відображення, і Катя відчула, як холодне повітря заповнює її груди, тіні рухались, і не тільки в дзеркалі, далеко позаду неї почулася важка хода. Катя спробувала крикнути, але голос затупився в горлі. Вона обернулась і побачила, як двері відчиняються, але за ними не було темряви. Вони вели у коридор, що був такий знайомий, але більше не виглядав безпечним, і тоді вона побачила, за дверима, прямо перед нею, стояла фігура, схожа на неї, але з іншими, порожніми очима, з обличчям, що тремтіло від невидимих тріщин. Відлуння її власного кроку стало все ближчим, Катя не мала більше сили бігти. Вона знала, нічого не врятує її. Вона занурилась у темряву, Катя прокинулась на холодній підлозі, наче її знудило. Вона не могла пригадати, як потрапила туди, але одна думка заполонила її розум. Вона не була сама, її серце калатало, коли вона піднялася на ноги, оглядаючись навколо. Кімната здавалася такою ж, як і до того, але все змінилося.
Звичайні речі, що вона раніше сприймала як частину свого нового дому, тепер виглядали ворожими. Кожен предмет здавався зловісним і неприязним, на столі лежав телефон, все ще з недавнім викликом від невідомого номера. Вона вивела його на екран, намагаючись прийти до тями, і знову набрала той самий номер. Її пальці трусились, коли телефон почав дзвонити, і відчуття, що вона знову слухає той хрипкий, шепотливий голос, майже стало нестерпним, але цього разу замість того, щоб відповісти, лінія затихла. Вона піднесла слухавку до вуха і почула лише шурхіт. Вона натискала кнопки, але телефон не реагував. Здавалося, що він був під контролем чогось іншого. Катя кинула телефон на стіл, її розум знову намагається знайти логічне пояснення. Її подих став важким. Вона підняла голову і побачила на стіні щось нове. Це було схоже на відбиток руки, що залишився після чогось або когось. Рука на стіні була чітко видимою, неначе її хтось залишив, але з жахливим, неприродним перекошеним розміром. Відбиток сіпався, мов би щось приховане знаходилось прямо позаду стіни, і тут вона почула це ті самі кроки, що чулися за дверима. Повільні, важкі, розважливі. Але вони не йшли з коридору. Вони йшли зсередини кімнати, Катя закричала, але це було беззвучно. У той момент, коли вона відчайдушно метнулась назад, дзеркала почали тріщати, всі вони, одна за одною, почали луснути, ніби хтось бив їх зсередини. Спершу тільки маленькі тріщини, але потім луснули з оглушливим звуком, немов цілі світи виявлялись за ними. Вони всі вибухали одночасно, відображення Каті змінювалось, переверталося в кошмарні картини. Вона бачила свою тінь, що повільно зміщалась, намагаючись вирватися з того, що здавалося ілюзією, і знову, там, в одному з дзеркал, стояла вона, те саме обличчя, з тим самим виразом, який вона бачила раніше. Тільки тепер це було ще гірше.
Воно посміхалося, посмішка була роздерта, її очі порожні, як дно океану. «Ти повинна піти», – шепотіла фігура, яка була нею. Катя знову затремтіла, відчуваючи, як шкіра на її руках тріщить від холоду. Вона зробила крок назад, не відаючи, куди йти. Тінь із дзеркала рухалась, але тепер, здавалось, вона вже не була відображенням. Вона почала відриватися від скла, рвати простір, перетворюючи його на безмежну чорну яму. Катя відчула, як це поглинало її. «Ти не можеш втекти», – пролунав голос знову, вже знову через дзеркало, що почало дрижати від напруги. «Вона хоче тебе, вона хоче, щоб ти була з нею». Катя затримала подих, поглядаючи на фігуру, що наближалася через відображення. Її тіні ставали все більше, все більше, ніби наближаючись до реальності. Вона стрибнула назад до дверей, цієї миті вражена однією думкою: якщо я зараз не зможу втекти, все скінчиться, але коли вона схопила двері, вони не піддалися. Двері були зачинені зсередини. Вона була закрита не знову в її світі, а в чужому. У тому місці, де Катя, не вона, і в цей момент вона зрозуміла, не можна втекти від того, що в тебе всередині. Тіні піднялися. Вони обхопили її з усіх боків. Вона закричала, але її голос поглинула тиша, що змусила її замовкнути. Всі дзеркала заповнилися її образом, і в кожному з них була інша Катя, а за ними, все темніше і темніше, залишалася тінь. Та, яка була колись у дзеркалах.